Зустрічайте гімнасток на параді нагородження! Ось вони вишикувалися вже на цьому білому килимі. Найгучніші овації, найкрасивіші, найталановитіші, щирі, яскраві, з сміливими мріями. Найкращі гімнастки сьогодні зібралися на Rizatdinova Cup. Привітаємо оплесками! Парад, ви можете присісти, і ми вже будемо готові оголошувати результати ваших виступів на килимі за підрахунками оцінок вельмишановної суддівської колегії. Я гадаю, що їм це було робити просто нереально важко, тому що кожна з вас унікальна, талановита і найкраща, заслуговує на найвищі бали. Розпочнемо ми з категорії Сільвер гімнастки дві тисячі п'ятнадцятого року. Вправа з обручем. За третє місце в категорії нагороджується Тимків Анна та Данилюк Вероніка. Запрошуємо піднятися на третю сходинку п'єдесталу та отримати бронзові нагороди. Срібло в категорії сьогодні виборола Шевченко Аріна та Вологдіна Уляна. І найвищий результат, найвища сходинка п'єдесталу, золоті нагороди. Сьогодні гімнастки затамували подих. Здобула Хом'як Аліса та Кисляк Дар'я. За четверте місце нагороджується Кузьмич Марія та Коцюбан Дар'я. На п'ятій сходинці в категорії опинилася Арістова Агнія, Янкова Єлизавета та Кузьменко Марія.
Кожна гімнастка сьогодні отримує подарунки та нагороди від організаторів та партнерів змагань Rizatdinova Cup. На шостій сходинці в категорії опинилися наступні гімнастки: Лапа Кароліна, Паламарчук Олександра, Пономаренко Вероніка, Черненко Мілана та Сергієва Євангеліна. Привітайте, будь ласка! На сьомій сходинці Гарагуля Злата, Лагутіна Маргарита, Науменко Аріна, Прокопенко Варвара, Ярина Емілія, Шпак Софія, Байталюк Софія та Семенець Мілана. І восьме місце в категорії «Сільвер» у вправі з обручем сьогодні посіли наступні гімнастки, і ми також вітаємо вас аплодисментами. Охріменко Злата, Гальміс Софія, Дрок Олеся, Трамбовецька Владислава, Царенко Тетяна, Березовенко Ірина, Коган Злата та Федосюк Віра. Дівчата, прийміть аплодисменти від глядачів, привітання від вас. І, звісно, жодна сьогодні не залишиться без подарунків. Звісно ж, робимо світлини на згадку, посміхаємося на камеру. Показуємо, які ви красиві, неймовірні, просто найкращі. Є? Є. Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. І переходимо до вправи з м'ячем. Бронзові нагороди в категорії виборола на килимі Литвин Мар'яна та Дорошенко Єва. Дівчата, ви можете підтримувати гімнасток, підтримувати спортсменок, своїх колег аплодисментами. Піднятися на другу сходинку п'єдесталу ми запрошуємо Бабічеву Емілію та Ниязову Кіру. І золото сьогодні в категорії «Сильвер» на килимі виборола Савчук Емілія та Ющик Анна.
На четвертій сходинці в категорії Любонько Марія. Ваші оплески. П'яте місце посіли Кльоц Крістіна, Левін Єва та Горлачова Кіра. Привітаємо з шостим місцем та вручимо вам нагороди. У вправі з м'ячем шосте місце Колодяжна Аріна, Саркісова Марія, Вайнер Маргарита, Гребенюк Аміна, Ясенець Соломія та Смірнова Марія. І на сьомій сходинці опинилися наступні гімнастки: Коротка Марія, Сирота Марія, Пренденецька Аделіна та Сімонова Емілія. Дівчата, для вас аплодисменти. Глядачі, будь ласка, привітаємо гучними оплесками, не втомлюємося аплодувати. Адже кожна сьогодні на килимі старалася показати себе якнайкраще. Дякуємо, гімнастки можуть бути вільні, але подарунки на цьому в нас ще не закінчуються. І за найкращий результат в категорії «Сільвер» у вправі з обручем нагороджується Кисляк Дар'я. Запрошуємо на п'єдестал. За найкращий результат у вправі з м'ячем нагороджується Ющик Анна. Вітаємо! Сертифікатом на безкоштовну фотосесію нагороджується Саркісова Марія. Подарунковим сертифікатом на макіяж нагороджується Бабічева Емілія. Марія, залишайтеся на п'єдесталі, щоб ми могли зробити загальне фото. І також в нас є на Rizatdinova Cup номінації. І в номінації «Міс турніру» нагороджується під ваші оплески. Ми запрошуємо на п'єдестал Кльоц Крістіна. Міс Rizatdinova Cup дві тисячі двадцять п'ять.
Робимо фото! Вітаємо аплодисментами! Ще в нас є подарунок від партнерів Rizatdinova Cup компанії «Ванона». Нагороджується Прокопенко Варвара. Ви також отримуєте подарунки компанія «Ванона». Дякуємо, гімнастки вільні. Ну що ж, глядачі, привітаємо їх з результатами. А вам, дорогі спортсменки, бажаємо ніколи не здаватися і щоб кожен наступний ваш виступ був кращий за попередній. Ми дякуємо за ту феєрію та свято, яку ви нам подарували. І що ж, під аплодисменти, можу сказати, парад вільний. На вихід кроком руш!